Ен Бе У планують ввести ще обмеження для громадян України. Тепер, якщо в анкеті ви вказали, припустимо, ваш дохід п'ятнадцять тисяч гривень, а на картці у вас опиниться двадцять, то вам заблокують рахунок і ви змушені будете подавати до банків відомості про те, звідки у вас кошти. Все, всі оці прелісті – це все результат тих боргів, які набрали чиновники України, а за які вам доведеться розплачуватись. Тому що ті, хто дали нам ці кредити, вони мають вплив, я так підозрюю, на чиновників, і чиновники тепер будуть тиснути на нас з вами. Що саме пікантне, що в цій постанові Нацбанка, я її ще перечитаю, але громадяни, які вже ознайомились, пишуть, що нібито це не буде стосуватись чиновників. Ну, я можу, <clears throat> можу в це повірити, адже у нас на чиновників розповсюджується якесь інше законодавство і в частині бронювання, і служби, і В Л К, і всього іншого. Телеграм шапці профілю, там докладно, давайте ознайомимося, напишіть, що ви думаєте про те, як влада витискає з нас останнє.